Слава Ісусу Христу! Дії святих апостолів, другий розділ з 42 вірша. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба, та в молитвах, і був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним, і вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю, і в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Тобто це таке послання, розуміння для тих, хто говорить: "В мене Бог в душі і церква не потрібна". Учні, послідовники Христа щоденно мають перебувати в переломленні хліба нашого насущного, яким є Слово Боже, перебувати в єдності, в спільноті, в домашньому зібранні, і сказано, що вони мають приносити плоди, тому що сказано, що щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Яким чином? Вони розповсюджували Євангелія, вони розповсюджували благу звістку, і завдяки цьому інші люди спасалися, приєднувалися, долучалися до церкви і ставали так само учнями і послідовниками Ісуса Христа. Тому будьте розумні, ніяка там віра в душі, ніяка там віра напряму, ніяка там ілюзія не приносить спасіння, ніякі ікони, обряди, ритуали, кадила, відспівування, царства небесні, там, побажання і таке інше не приносять ніякого спасіння. Все чітко сказано, як ми маємо спасатися. Це можливо зробити лише в біблійній апостольській церкві. Тому приєднуйтесь до живої церкви, не витрачайте даремно свій життєвий ресурс. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.